Друзі, вітаю вас на каналі Jitsu. Сьогодні ми з Єгором покажемо вам виходи з сайд контролю. В минулих відео ви могли побачити, як ми робимо ескейпи з маунту. Це відео буде присвячено саме ескейпам з сайду. Є різні варіанти контролю сайду, як мене можуть контролювати. Перший варіант – це контроль за допомогою кросфейсу. Найголовніше тут для мого партнера отримати андерхук під дальню мою пахву. Таким чином партнер залазить під мою ручку, контролює мене. І цією ручкою контролювати мене над головою, давити на мене плечем, головою притискатись до мене щільно, щоб я не міг завести свою ручку між мною та партнером. Також з іншого боку, для мого партнера важливо тримати широку базу, коліно тримати повище і фіксувати мою ручку, щоб я не мог своїм ліктем залізти між мною та партнером. Саме в, в такому варіанті, коли мій партнер здобув усе, що йому потрібно було для щільного контролю, мені буде дуже важко виходити. Тому нам потрібно його трошки розхитати. Для цього ми використовуємо міст, про який я розказував в минулому відео, присвяченому ескейпам із маунту. Тут плюс-мінус буде точно така сама логіка. Давай покажемо з іншого боку. Ми розвертаємо наш таз трошки в сторону, нашу ножку трошки як кладемо ближче до підлоги. Зараз ми будемо відштовхувати спочатку з лівої ноги, яка далі від партнера, потім будемо додавати імпульс з правої ноги. Тут ми будемо користуватися своєю рукою. Так як партнер щільно до мене притиснут, я не можу просто завести її всередину. Тому ми будемо його відштовхувати цією рукою прямо в голову. Це важливо. Намагайтеся саме знайти середину його голови і в неї відштовхувати, так ваш рух буде максимально ефективним. Я роблю такий рух, наче як ручками розмашку. І починаю робити міст. Відштовхую партнера від себе, і за рахунок цього між мною та партнером з'являється простір, в який я заводжу обидва свої лікті. Цю ручку я заводжу йому на кадик, і дальню ручку заводжу між мною та партнером. Ще раз, дивіться, я користуюсь містом. Бам, завів свою ручку всередину, цю ручку також завів всередину. Ми можемо повернутися назад, і звідси ми вже вдруге виконуємо той самий елемент, тільки тепер за допомогою двох рук наш рух буде більш сильний, я зможу створити достатньо простору, щоб завести між мною та партнером своє коліно. Дивіться, коли партнер мене тут контролює, я його від себе відштовхую і заводжу коліно між е, ним та мною. Якщо партнер щільно контролює хват, не відпускає його, не розриває, тоді ми будемо користуватися першим варіантом. Ми відштовхуємо, продовжуємо його відштовхувати ногами і намагаємось завести нашу свободну ніжку між мною та партнером сюди. Якби я залажу спочатку до своєї правої ножки і тепер підіймаю ножку вгору. Таким чином я двома ножками намагаюся його відштовхнути. Коли відстань нам дозволяє, ми намагаємось завести цю ножку або прямо тут, між мною та партнером, і відновити гард, або зверху над його головою вставити нашу ступню йому в плече. І також ми одразу шукаємо гард.
Будь-який, в якому ми звикли працювати. Окей, з іншого ракурсу партнер мене контролює. Я не можу зараз легко завести цей лікоть, не можу завести цю ручку. А якщо я буду залишатись в такому положенні, я не зможу вийти. Тому ми користуємось містом, розхитуємо партнера, заводимо дві наші ручки всередину, повертаємось назад і вже другим рухом заводимо коліно одне, коліно друге, відштовхуємо, намагаємось побудувати якийсь гард. Супер, це був перший варіант. Другий варіант, коли партнер відчуває, що вже втрачає позицію з нами. Ми вже завели цю ручку всередину, ця ручка між мною та партнером, але він вже не тримає свій хват так щільно. Тоді ми можемо скористатися другим варіантом. Свою ручку, яка зараз з цього, з цього, з цієї сторони його тазу, я заводжу під ним і намагаюся зловити дальню сторону його тазу. Бачите, вона тут. І моє завдання – створити простір для моєї голови. Мені потрібно не так багато простору, десь е, такого простору буде досить для того, щоб я міг залізти під партнера. Я користуюсь зараз своїми ножками. Дивіться, я як маятник розкачую себе і за допомогою цієї ручки відштовхуюсь від його тазу, залажу в цей простір своєю головою, проштовхуюсь і сідаю в гард. Ще раз трошки з іншого ракурсу. Партнер мене контролює. У нас вже ми знайшли свої хвати, які всередині від партнера. Я, я дивлюсь, що я можу створити цей простір. Так, він не сильно контролює руки, або просто відпустив їх, неважливо. Я завів ручку сюди, створив цей простір, і тепер за рахунок своїх ніг, розкачавши себе, я пролажу і сідаю в Butterfly Guard. І третій варіант, коли партнер сидить в такій позиції, в такої розножки, коли він трошки змінив положення своїх ніг, розвернувся обличчям до мене. Головне, що тут потрібно розуміти, партнер хоче тут контролювати мою голову, або прямо цією рукою за потилицю мене взяти, або тримати нас за комір. Якщо в нього є такий хват, цей варіант у нас не вийде, тому що нам для нього потрібно відвести його ручку від нас, не давати йому контролювати нашу голову. Також, якщо партнер дуже щільно до нас сидить, і ми не зможемо скористуватися цією рукою, тобто я не зможу перевести її сюди, в мене також не вийде цей варіант. Тому нам потрібно, по-перше, контролювати його цю ручку, щоб він не міг взяти нас за комір або за голову, і також не давати йому близько до нас притискатись, постійно його відштовхувати. Але зазвичай, якщо партнер недосвідчений, він просто буде сидіти так головою доверху. І нам сильно цією рукою працювати буде не потрібно. Тому ми, перше, що законтролювали його цю ручку, і тепер дальньою ручкою, яка далі від його тазу, ми забираємо його за лікоть. Ми трошки розвертаємось в сторону, і важливий нюанс, ми свій лікоть ставимо собі за голову. Якщо цей лікоть залишиться десь тут, мало вирогідно, що ми підіймемось. Тому ми ручку за потилицю, і тепер спочатку встаємо на лікоть, і коли ми встали на лікоть, ми встаємо на ладонь і з ладоні відштовхуємось. Важливо весь цей час ручку тримати рівною. Якщо вона десь зігнеться тут, то партнеру буде легко знайти хват за мою голову. Тому Ми наче уявляємо, що ми якусь гірю над собою тримаємо, не хочемо, щоб вона впала нам на голову. Контролюємо його ручку, підіймаємось, відштовхуємо і грузимо, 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 грузимо його, переходимо в сайд. Перше, що ми робимо, ми завжди ловимо його ручку, не даємо його взяти нас за голову. Перехоплюємо, встаємо на лікоть, на ладонь, виштовхуємо, переходимо в сайд. Дякуємо вам за увагу. Залишайте коментарі, підписуйтесь, ставте колокольчики.